Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання клик тролей, клики тролей. Друзі, нажали це завдання, відкриваємо карту, бачимо сіра зона, де нам потрібно охотитися на даних монстрів. Друзі, хотів, ну, поки біжимо в ту сіру зону, де нам потрібно набивати цих даних монстрів. І також потрібно буде з них вибивати ітем предмети. Поки ми летимо, друзі, хотів би вас попросити поставити лайк та підписатися на канал. Все, буду вже на місці, в сірій зоні, тоді продовжимо. Друзі, прибіг я на це місце, де, ну, сіра зона, де нам потрібно набивати клики тролей. Тобто, виходить, зі всіх тролей в цій зоні випадають з монстрів клики тролей. Їх нам потрібно назбирати 18 штук. І, друзі, після цього нам треба буде повернутися в піратську бухту до того NPC, в якого ми брали це завдання. Але давайте спочатку наб'ємо 18 штук, потім вже продовжимо. Друзі, набили ми цих 18, ой, 18 кликів. Друзі, потім нам потрібно повернутися в піратську бухту, щоб закінчити це завдання. Біжимо тоді в піратську бухту, вже буду я на місці, то тоді там продовжимо. Друзі, прибігли ми в піратську бухту, біжимо до NPC. Він знаходиться NPC на третьому поверсі. Піднімаємося туди. Так, от ми біля цього NPC. Віддаємо клики. Клики 18 штук, які ми набили, і нажимаємо кнопку "Завершити". Все, друзі, завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.